Так от почнемо з головного. Ви бізнесмен чи політик? Я от не можу для себе зрозуміти. Я от вивчав вас, вивчав до того, вивчав. І не прийшов до своєї конкретно визначеної думки. Ви як Порошенко.
Ну, порівняння таке дуже високе.
Та де?
Ну, дивіться, я не можу сказати однозначно, чи бізнесмен, чи політик, ну, не політик. Не політик.
Так для чого ви тоді депутат обласної ради? Для чого ви постійно це туди йдете, в ту...
Ну, не постійно, тільки другий раз.
Ну це вже постійно. Каденція 5 років, з вашого життя викреслюється 10 років. Це вже постійно.
Ну, якщо знову ж
Люди розлучаються на третьому році.
таки, і на першому навіть. Але є така ситуація, що я собі так десь взяв для себе, що президент обирається на два терміни. Ну, десь бути дві каденції в обласній раді, того досить.
Це ж півжиття для декого.
Півжиття, я думаю, що довше буду жити.
Ну, <clears throat> у Лукашенка одна каденція вже півжиття, розумієте?
Ну, це так.
Це з якого боку читати? Я для чого? Я запитав не для того, щоб вас тут підколоть, чи ну, то ви бізнесмен, чи ви. Мені просто треба визначитися, про що ми будемо говорити, про бізнес чи про політику.
Ну, мені так. Бізнес цікавіше. Бізнес цікавіше.
Мені теж. Добре, давайте про бізнес. От ми живемо з вами зараз в особливих умовах, так? І я з жахом дивлюся, як все летить в, як би так, в розкішницю. Дякую, що підказали. Абсолютно. Український відповідник тому некрасивому слову на П. Не Порошенко. От, в розкішницю вся економіка летить, і це мене лякає, тому що це прикро, і під час війни мало бути насправді все навпаки. Війна, нагадаю, 10 років, тобто не йдеться про останні півтора. І держава мала б стимулювати бізнес, держава мала б запустити нарешті фондовий ринок, лібералізувати економіку, зробити декларативні податки. Якщо ти порушив законодавство, лише тоді тебе беруть за твої каштанчики, якщо вони в тебе є, звісно. А в деяких жінок вони міцніші. От, і тоді притягують до відповідальності. Так, принаймні, відбувається в Європейському Союзі. У нас так не відбувається вже 32 роки. Поясніть мені, абсолютно недолугому журналісту, чому так відбувається з точки зору бізнесу.
Ну, напевно, тут є декілька таких площин.
Давайте почнемо, що відбувається, або такий аналіз, що було, так би скажемо, на початку незалежності.
Це ми 32 роки будемо говорити?
А ні, ви самі назвали ту дату, ту цифру самі назвали.
Ну, 32 роки незалежності, от вони вже отак от.
Окей. Да, і якщо ми візьмемо податкову політику, яка була раніше і сьогодні, то сьогодні вона більш ліберальніша, ніж та, що була на початку нашої незалежності. Тобто нема такого навантаження, нема такого тиску на бізнес. Так, є проблеми. Що стосується сьогоднішньої ситуації з війною, тобто активна фаза війни, так, то сьогодні, принаймні з моменту 24 лютого, то в нас, скажімо, були якісь певні послаблення і була якась певна, скажімо, реалізація такого спокою. І ви знаєте, що сьогодні, правда, є тенденції до того, щоб повернути це все назад, так би, що було до початку таких активних дій. Я думаю, що, напевно, не варто нічого міняти, це залишити як є, навпаки, дати можливість бізнесу, щоб він сам себе утримував і утримував тих людей, які сьогодні працюють в бізнесі.
Так лібералізація в тому то й полягає.
Так.
Розумієте, як тільки уряд не пхається нікуди, то все росте.
До речі, дуже гарне порівняння. Вернемося ще в історію, коли був Ющенко президентом, у нас був чудовий
Такий жах був взагалі.
прем'єр-міністр Єхануров. Тоді, так, Єхануров, так?
Чудовий?
Тобто навіть по аналітиці західних, скажімо, аналітиків, то він був один з найкращих прем'єрів. Ну, це в порівнянні, так, можливо, так, в порівнянні, але
З усіх, хто були. Ми його порівнюємо з Фокіним чи з Тимошенко?
дивіться, зі всіма, і тих, кого ви назвали.
І Янукович.
<laughs> Так, але він був найліпший на той момент.
Остановитесь!
А ну, секундочку, тільки докажу, так?
Ну.
Але насправді в той момент економіка досягла найвищого піку. Тобто тоді уряд найменше пхався до бізнесу. Тоді були мінімізовані втручання в бізнес.
Тобто Єхануров не ходив на роботу.
Ну, я не можу так сказати, бо я з ним не працював безпосередньо, але все ж таки він був один з найліпших. Чи або найліпший.
Давайте простіше. От я дивлюся, що ви пішли в сутінки політичних оцих, от, не дай Боже, когось образити і так далі.
Давайте.
Ну, я ж собі можу дозволити, я в політику не збираюся, навіть в обласну раду, і навіть в районну, і навіть тут в селищну. Все ж таки, ми давайте про бізнес, не про політику, тому що, скажімо чесно, Україна здобула незалежність, і у нас жодного нормального прем'єра не було, тому що не було з кого обирати.
Давайте за бізнес, так.
Хто у нас був перший прем'єр?
Фокін.
Фокін. Ну, не, літери не треба підставляти інші, будь ласка. Фокін переклав твори Пушкіна українською, якби ви знали. Так. Ну, і в нього це вийшло ліпше, ніж керувати економікою.
Ну, дід мопед уже. Та, там у нього щось і внучка поїхала от до 24 лютого, ну, головою поїхала вся родина. Менше з тим, ну, така була ситуація. І далі ми спостерігаємо, що бізнес завжди виживає. Та? Ну, от я просто сам ФОП третьої групи і розумію прекрасно, як працює медіабізнес, як просто бізнес – це однакова схема. І мене просто цікавить, от ви, там, голова торгово-промислової палати Франківської області. Зараз у нас багато говорять про інвестиції. Всі кажуть, війна скінчиться, це буде бум, а може бути big bada boom. Ну, насправді, якщо не поміняти правила гри, правильно, тобто встановити чіткі правила гри, якщо не встановити справедливий суд, тобто justice, справедливість має бути, інакше ніяких інвестицій не буде зовсім.
Так, погоджуюсь, так? Дійсно, це так є.
Ну, і якби ви стали прем'єром, не бійтеся, якщо що, я віце-прем'єр, то як би ви вибудували економіку от з точки зору бізнесу, правильно?
Угу.
Тобто, що б ви зробили для бізнесу, щоб він почав крутити колесо економіки, яке встало вже давно. Воно і не крутилося, в принципі. Я вже згадував за фондовий ринок, якого немає.
Ну, це саме, напевно, одна з найболючіших таких тем України. Це...
Мені отут болить оцей фондовий ринок уже давно. Ось отут, отут.
А чому там?
Не знаю, так воно. Отут. Поперек я маю на увазі. Все поперек іде, розумієте? Є знайомий масажист-економіст, ні?
Ясно, так.
Або масажистка-економістка.
Звичайно, що якщо взяти так, знову ж таки, глобально, це мають бути певні правила кожній країні. І вони мають бути прозорі, дуже чіткі, і, скажімо, інвестор, який заходить в Україну, має розуміти 1, 2, 3, 4, 5.
От і розкажіть мені 1, 2, 3, 4, 5.
Так.
Ви зараз от як політик говорите, загальні фрази.
Окей, так.
Це питання в мене на контролі. Ну, і що? 1, 2, 3, 4, 5. От ваші кроки. От, бо в мене є таке уявлення.
Знову ж таки, ми повинні створити умови для інвестора, щоб він зайшов.
Які?
Починаючи від супроводження інвестора, то, що на початку десь планувалося інвестняня і тому подібне, так, Укрінвест, що, власне, і до кінця не було, але десь воно має бути. Умови для інвестора, який заходить. Тобто це, знову ж таки, це, я не кажу за якісь пільги, але це за ліберальні умови, пониження податків, знову ж таки, зацікавлення його, починаючи від ділянки, так, від умов, від ділянки, від супроводження, там, скажімо, до запуску. Звичайно, що коли заходить інвестор і є питання купити ділянку, проведи комунікації до неї, крім того, заплати обленерго за підключення до світла і купи декларацію на початок будівельних робіт, побудуй, потім ще купи декларацію при здачі, тоді це питання є, так, чи заходити в ту країну. Тобто це комплекс питань, які треба підходити до них комплексно і, знову ж таки, вирішувати, спростити це все.
Не буду я віце-прем'єром з вами, тому що це дуже, дуже загальні речі насправді. Я кажу, ви уявіть себе прем'єром. От там є кілька речей, які треба зробити для того, щоб запустити економіку. Якщо вам був знайомий Каха Бендукідзе, така персона, яка Саакашвілі, в принципі, допомогла зробити економічну реформу, то це, ну, на аркуш А4 все виписується в один день.
Так, так.
І навіть половина аркуша будуть кроки, які можуть запустити економіку. Тому мене просто цікавить,
Ну, у нас є також яскравий приклад Польщі, так, Бальцерович. Спочатку поляки його там нищили, носили, а потім він став національним героєм. Аналогічно десь не те видумувати велосипед, а взяти навіть за приклад Польщу чи Грузію, яку ви назвали.
що може виключити корупцію?
Ну, тут є багато моментів. Мінімальний вплив влади. Мінімальний вплив влади. Це вже виключає велику складову корупції.
А ви ж є влада.
Влади так, влади на всіх рівнях.
І що? Розриваєтеся?
Та ні, ви знаєте, сьогодні, знову ж таки, ні.
Чи однією рукою включаю, другою виключаю?
Ну, сьогодні, знову ж таки, сьогодні під час військового стану, так, то сьогодні воєнного стану, то сьогодні функції обласної ради, вони мінімізовані, тобто вона не має тих повноважень. Але, знову ж таки, то, що ви сказали, що мінімізує стан корупції в країні? Вплив влади. Тобто необхідно максимально мінімізувати вплив влади.
Я думав, людський фактор винятково.
Людський фактор, однозначно, так.
Просто людський фактор. Розумієте, корупція починається з вахтера. Причому в гуртожитку. Який тебе не пускає, поки ти йому не даш щось. Ви жили в гуртожитку?
Ну, бачите, ну так.
І я.
Ні, я не жив.
Ну так, я не жив. От піймав на гарячому, так би мовити, оп, підслизнувся, все нормально, прикольно. Так. Ну, дивіться, як ви думаєте, у нас от зараз дуже сильно борються з корупцією. Дуже сильно. У нас виявилося, що у нас воєнкоми – це теж корупція. Ви знаєте, та?
Ну, це, звичайно, це біда наша, так.
Пішли розкажемо воєнкому. Ти біда наша. А я вам повістку, іди.
Ну, я сьогодні навіть недавно передивлявся новини сьогодні, то бачу різні ситуації з воєнкомами. Жах, ну, на жаль.
Давайте так, зараз два останніх питання. Вам є чим пишатися в вашій діяльності?
Давайте.
От, тому що у вас є в біографії, ви очолювали цей завод «Промприлад».
Та.
Я не знаю, чи долучалися ви до його трансформації, та?
Ні, не долучався.
Ні. От просто мали відношення, а тепер нам Филюк показує, що як можна зробити з нічого щось. Я, скажімо так, та?
Ну,
«Промприлад реновація». Я там був вже двічі.
і яке ви там бачили виробництво?
Виробництво я там не бачив.
Інтелектуальне виробництво, в першу чергу. Ну, тобто це IT-сектор.
Яке IT-сектор?
Ну, це люди, які виробляють інтелектуальний продукт, програмне забезпечення, там, я не знаю, якісь...
Ну, подивіться. Ну, IT-сектор ще був до Філюка на заводі. Компанія «Софтсерв», яка...
А, тобто ви проти того, що реновація, чи що?
Ні, я не проти того. Одне із моїх досягнень, то, що у Франківську появилася компанія «Софтсерв». І вона зайняла великий адмінкорпус 5 поверхів, і вона розміщується там. Оце також одне із досягнень, бо тому що вони не за кордоном, а осіли Івано-Франківську.
Добре, і друге, давайте ще.
Так, ну, ще багато було.
Ваші досягнення.
Ну, якщо ми візьмемо, знову ж таки, з виробництва, так, тобто це, я можу сказати сміло, що я був виробничником, бо тому що ми створили наш прилад, який облікував газ, і який поставили ми на кордоні між Росією і Україною, який показав велику точність.
Пишаємося, давайте хоч
І, знову ж таки, це тоді, коли Ющенко був президентом, тоді, коли був цей бум по газу, і фактично ми створили український лічильник, який облікував газ на кордоні. Він потім москалям не підійшов.
нарешті.
Але це, бо тому що він був дуже точний, так якби на відміну від тих, які там стояли. У нього була похибка, то що ви не любите плюс-мінус 0,5%.
<laughs> Бачите, ви запам'ятали.
Але це, знову ж таки, як сказав ваш колега, це фізичні.
От мені цікаво, знаєте, я не знав цю історію про лічильники, але насправді це був головний біль, тому що, пам'ятаєте, як нас постійно тримали на гачку, казали, ви у нас крадете газ.
Так.
І коли ти казав, а хто його рахує? Ну, в який спосіб? І виявилося реально тоді, а лічильників не було на цих станціях на кордоні.
Ну, там були лічильники, тільки там були інші.
Та які?
Тобто там були шайби певні, то вже така, скажімо, професійна тема, але не буде, да.
Не треба професійної теми, нас ніхто не зрозуміє.
Але
Але реально було дуже важко порахувати. Так що вам респект за те, що ви це от зробили. Ну і все, і після цього.
я тільки скажу, тобто це був 250-ка і 300-й лічильник, він так називався, але це дійсно було одне з досягнень наших на заводі.
Так. Прекрасно. Що ще є якісь досягнення, і останнє буде питання. Ще які у вас є досягнення?
Ще якісь досягнення?
Так. Ну я хотів би про позитив, бо я сижу у вас тут цей, смикаю з усі, підколюю ці всі штуки роблю.
Ну,
Як завжди, ну те, що мені властиво.
давайте, можливо, я тоді перейду трошки іншу площину, я скажу за декілька слів за ТПП, за торгово-промислову палату.
Кілька слів.
Кілька слів, та.
Торгово-промислова палата вже 3.
Палата, та. За досягнення.
<laughs> Ну давайте.
Наша Івано-Франківська торгово-промислова палата війшла в минулому році в п'ятірку найкращих палат України. І це дійсно наше досягнення, бо тому що ми займалися, незважаючи на війну, і релокованим бізнесом, займалися і різноманітними програмами допомоги бізнесу. Ну, тобто це також досягнення наше, на жаль, тобто під час війни, але воно було. І це все колективу.
Ну чому, на жаль? Це на щастя. Просто для мене завжди була загадка, що значить торгово-промислова палата. Оця абревіатура, вона мене лякала подекуди. Я в Києві там...
Ну, це в всьому світі є палата.
Номер 6. <laughs> Та й хочеться додати, але я кажу, для мене це загадка. Конкретно, що вона робить. От зараз така просвітницька діяльність з вашого боку. Що робить торгово-промислова палата?
Дуже коротенько, так. Це так, якщо по-простому сказати, площадка для бізнесу, яка допомагає внутрішньому виробнику вітчизняному вийти на зовнішні ринки і допомагає зовнішньому інвестору війти в Україну.
Комунікаційний майданчик.
Площадка для бізнесу, так.
Клас.
Хоча, знову ж таки, якщо ми візьмемо італійську, німецьку, австрійську чи британську палату, там значно більше повноважень.
Як ви думаєте, на вашу оцінку, це останнє питання. Після того, як Україна, а це безумовно неминуче, вона завершить цю війну своєю перемогою, як швидко Україна здатна відновитися або покращити навіть результати, які були до 24 лютого, тому що ми опинилися в двох різних реальностях.
Цікаве питання. Ну, по-перше, що ми вже зовсім інші.
Я про це сказав.
А після перемоги ми будемо радикально інші, і Україна буде інша.
Ну.
Наскільки ми тобто вже ні в кого нема сумніву, що ми будемо членами Європейського Союзу.
І НАТО.
І НАТО, так, і НАТО, так. І думаю, ріст економіки буде, знову ж таки, то, що ми тільки що говорили, дуже швидкий і великий. Я навіть наведу вам приклад перший, чому, не приклад, а наведу вам як аргумент. Велика кількість підприємств з іноземними інвестиціями були в Росії. Тобто, а вони сьогодні в Росії закрилися. Тобто вони десь мають бути. Велика частина з них буде в Україні. І ми маємо теж бути готові до того. І тут ми маємо дати їм такі умови, щоб вони зайшли в Україну, а не в Румунію, не в Болгарію.
В першу чергу справедливий суд.
В першу чергу суд, однозначно.
Ну так, бачите, і британське право.
Так. В першу чергу умови заходу, тобто їх до нас, і, знову ж таки, справедливий суд, щоб він був впевнений, що в нього не заберуть, не буде рейдерства, не захоплять і тому подібне. Але оцей момент, що ви собі уявляєте, наскільки, знову ж таки, наш сусід Московія велика, так, і скільки там було іноземних інвестицій, різноманітних, італійських, німецьких, тих самих американських, канадських, сьогодні вони всі закрилися.
Тобто ви хочете сказати, що у них був справедливий суд?
Ні, я думаю, що просто були хороші умови. Ні, я маю на увазі інші, я маю на увазі переходу до нас. Я не маю на увазі, який там був в них суд, мене то не цікавить, але
Там бізнес as usual, ну, тобто на хвилиночку.
ну, я думаю, що вони врахували всі моменти і їхнього суду, коли не заходили, але це їхні проблеми. Мене більше цікавить, щоб вони зайшли до нас. Пішли звітом і пішли до нас. Оце мене більше цікавить. Знову ж таки, як людина, яка допомагає зайти інвестиціям в Україну.
Мене теж. Ну, і все одно ви ж теж ведете волонтерську діяльність, як і всі, правильно ж. Це присутнє ж. От ви ж з цього не почали.
Ну, це ціла ви маєте на увазі у нас в палаті?
Ви взагалі сам як людина, причому тут в вашій палаті?
Ну, в нас, коли почалася війна, то фактично, коли почалася війна, то ми створили були хаб з колегами, з Володією Швачаком, з якою ви сьогодні згадували.
В палаті теж, напевно. Ну, тобто в вашому...
Ми створили хаб, у нас працювало 70 людей. Перших 2 місяці це ми зранку до ночі, без вихідних, фактично приймали різноманітні допомоги за кордону. Ну, коли почалась війна, то ми перший день написали, я не знаю, 1000 листів з містом: "У нас почалася війна, допомагайте". Відправляли їм всім палатам світу, всім палатам світу, всім великим корпораціям світу. І буквально на наступний день, за день до нас почали йти машини з допомогою, різноманітною допомогою. Це було зачіпало за душу, і ми також внесли свій внесок.
Ну, от ви прямо так тяжко про це говорите, очевидно, щось у вас якісь слайди перед очима. Та? Ну, тобто, у мене теж повно цих слайдів, тому що ми теж не стоїмо на місці і робимо все.
Ні, ну тобто це.
Тому я принагідно глядачам нагадаю, що не забувайте, тут зараз в відеоверсії на екрані мають з'явитися QR-коди, там наш фонд на ЗСУ, це туди, бо ми, хлопці, ми вирішили не збирати там цільові, знаєте, там мільйони, бо це дуже важко. На ЗСУ, і хтось звертається оперативно там по їжу, про ремонт автівки, таке от дрібні витрати. От ми звідти оперативно покриваємо, тому що накопичили, можна опа одразу поставити. Так що на фонд ЗСУ не забувайте, не забувайте нам донейтити на проект, там з іншого боку має бути інший QR-код, десь тут на екрані. Неважливо. І що, на цьому ми цю частину завершимо.
Питання
А в кого є питання?
у мене є.
Тань, ну ти як завжди, ну давай.
Вискочка.
Ти як вискочка. Таня Вискочка, це прізвище таке.
Андрій, у мене таке питання. Ну, по-перше, Володя Швачак, я говорю як
Як депутат районної ради.
Ні, я говорю як мешканка Франківська, що Володя Швачак – це дуже круто. Взагалі, крутий бізнес. І те, що він переконував, це дуже гарно.
Третій раз помер.
Андрію, але в мене таке питання як депутат депутату. От просто війна показала, що у нас дуже багато зайвих інституцій. Що робити нам з цими непотрібними районними радами, недолугими районними державними адміністраціями? Обласна державна адміністрація – це в розрізі Франківської, але це можна говорити про всі. Ну, це абсолютна вертикаль, узурпація влади. І, ну, ви ж сказали, що як обласна рада, ну, фактично, що з ними зараз робити після і під час?
Я зайвий на цьому святі життя двох депутатів.
Ні, ну реально. Так.
Що?
А, то в Андрія тріснуло.
А що у нас постійно це... І в мене вже нічого нема. Може, ти вийдеш сюди, і так буде легше, а я з мікрофоном піду.
Дякую. Звичайно, що районні ради і адміністрації, вони якось так сталося, що вони зайві, і знову ж таки для них нема Тобто видно, що ті функції, які сьогодні вони виконують, зведені до мінімуму, і справді вони...
Але вони витягують гроші з наших кишень.
Так, це дійсно так є.
А мали би що займатися?
Ні, вони би не мали, їх би не мало, напевно, бути взагалі, знову ж таки. Є в нас ОТГ, так, ОТГ чи там, як правило, міські ради, які максимум так і несуть відповідальність,
Які беруть на себе максимум всього. Так. І відправляють хлопців, і хоронять хлопців, і потім дивляться в очі родинам загиблих.
і все повністю так. Так, а і є обласна рада, обласна адміністрація, тобто вертикаль правильна, і того досить, напевно. Але бачите, Конституція є, в Конституції сказано, що має бути, і це мають бути зміни до Конституції, і тоді, напевно, тобто їх заберуть як зайвий, тобто ланцюжок.
Заберуть.
Ну, думаю, так.
У мене якийсь такий скепсис, але це не потрібно точно.
Ну, бачите,
Ми говоримо постійно про імпотентність, інфантильність всіх міжнародних організацій, які показали свою абсолютну безсилість.
ви маєте на увазі,
ООН, Червоний Хрест, ОБСЄ, хто там ще там можна називати.
ну так, погоджуюся, але знову ж таки, не будемо видумувати велосипед, якщо подивитися країни, тобто з розвинутою економікою, який в них устрій, так? Тобто ми дійсно до того йдемо. Ми йдемо до того так само, як в Німеччині, так? Тобто там є громади, так? Ну, і є керівництво землі, так званий там уряд землі. І десь я думаю, що ми також йдемо до того. Ми не потрібно видумувати велосипед. Тобто він є готовий.
А який зараз настрій в Івано-Франківській обласній раді серед депутатів?
Ну, за всіх депутатів казати не можу, так, але недавно у нас була сесія. Дуже швидко проходить сесія. Тобто, щоб якісь ключові питання під час війни, напевно, знову ж таки, війна – це головне.
Ні про що.
Війна головне, наповнення бюджету.
Якщо в нас дивляться глядачі, які, наприклад, хочуть вивести свій бізнес або започаткувати свій бізнес, або вкласти інвестиції якісь, і ваш орган торгово-промислова палата, чим ви можете їм допомогти і конкретно? Раз, два, три.
Знову ж таки, це стосується закордонного бізнесу, який входить до нас в країну. Тобто ми його в основному, так, бо тому що нашому бізнесу не заважайте, він сам собі дасть раду.
Тільки закордонний. Угу.
А що стосується закордонних інвестицій, це ми супроводжуємо бізнес від початку до кінця. Коли приїжджає бізнес до нас в Івано-Франківську палату закордонний і хоче започаткувати якийсь умовно бізнес, капіталовкладення, якісь інвестиції, ми збираємо всі служби в нас в палаті, і цей бізнес спілкується, задає питання. І потім, коли виходить з нашої зали і каже, В іншій області я потратив 5-8 днів, щоб поспілкуватися з ними всіма, вас 6 годин.
Завдяки вам.
Ну, завдяки команді, яка працює в палаті.
Ну, це добре, це добре.
Це дуже добре, так само, як і зараз буде виступ групи Hypnotunez.
Світло в кінці.
І на цьому ми завершуємо цю частину пізнього вечора.
Так.
Дякую.
Вам дякуємо за роботу.
Дякуємо.
А ви часто приходите на інтерв'ю?
Не часто.
Приходьте до мене на тренінги. Я так...
Дякую.
Я навчу багатьом реч.
Але пан Андрій пише колонки.
Ну, писати легше, ніж розмовляти з паном Романом.
В Верховинській вісті?
А Скрипін це?
Яку газету?
Які?
Ну, я просто запитався, на всяк випадок.
Бояться.
Звісно, мене бояться і правильно роблять, але це перше враження. Дякую ще раз вам.
Дякую.
Дякуємо. Так. Андрій Левкович, Івано-Франківська торгово-промислова палата, дякуємо.
Дивіться, і... Так, ну і зараз у нас все, шторочки пішли, Hypnotunez.
Вуду свінг.
Хто сміється в темряві нічній? Хто топоче наші буреві? Приходь, не бійся, я знайду тебе. Подивишся в лице тому, хто знає, що це. З нами навіть біс ламає ногу. Ходім, я покажу тобі дорогу. Початок може стати і кінцем. Коли дивишся в лице тому, хто знає, що це. Буду світ. Буду, буду, буду. Буду світ. Буду, буду.
Хто сміється в темряві нічній? Хто тобою наші буреві? Приходь, не бійся, я знайду тебе. Подивишся в лице, подивишся в лице, подивишся в лице тому, хто знає, що це. Буду, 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 буду.